Репортер на прямому, які новини маємо на цю годину. Площа затоплених після російського теракту на Каховській ГЕС територій зменшилася майже вдвічі зі ста тридцяти дев'яти квадратних кілометрів до майже сімдесяти восьми. Про це повідомили в Херсонській обласній військовій адміністрації. Потроху осушуються шляхи між селами, однак не всіма ще можливо користуватися. За даними влади, протягом суботи вода відійшла з трьох сіл Бериславського району – Миколаївки, Львового та Ольгівки. На правому березі підтопленими залишаються тридцять два населені пункти, в яких пішли під воду три тисячі вісімсот двадцять один житловий будинок. На тимчасово окупованих територіях підтоплено чотирнадцять населених пунктів. Водночас в ем ве ес повідомили, що на одну людину зросла кількість загиблих внаслідок підриву Каховської ГЕС. Тепер точно відомо про п'ять жертв у Херсонській області. Внаслідок російського теракту загинуло п'ятеро людей, тридцять п'ять осіб вважаються безвісти зниклими. З них семеро дітей. Як повідомлялося раніше, на Херсонщині фактично підтоплено сорок шість населених пунктів. У Миколаївській області підтоплено тридцять один населений пункт. Росіяни підірвали Каховську ГЕС, аби не допустити проведення українського наступу на Херсонському напрямку. Таку ймовірну мету Російської Федерації озвучила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За її словами, через втрати та обмеженість в ресурсах російське керівництво вирішило звузити географію активних дій сил оборони, а також вивільнити резерви для перекидання на Запорізький та Бахмутський напрямки. У Міноборони розповіли, що зараз російська армія переміщує найбільш боєздатні частини з Херсонського напрямку. Йдеться, зокрема, про підрозділи морської піхоти та повітряно-десантні війська. Внаслідок підриву Каховської ГЕС близько вісімдесяти населених пунктів опинилися в зоні затоплення. Відтак зоозахисна спільнота згуртувалася для надання оперативної допомоги та прихистку чотирилапим, яких врятували в затоплених регіонах. На столичному В Д Н Г облаштували притулок, куди привозять тварин з Херсонщини. В якому стані врятовані тварини та як функціонує патрон Петс-центр, далі у сюжеті.
Ранок шостого червня шокував усіх звісткою. Ворожі російські війська підірвали Каховську ГЕС. Дніпровська вода стрімко розливалася, затоплюючи села та міста. Ситуація погіршувалася щогодини. Місцеві почали тікати зі своїх домівок, допоки їх не змила вода. Лишалися тварини, рятуючись на дахах. Відтак почалася операція з евакуації.
Сегодня проходит эвакуация из города Херсона.
Э, Вот мы забрали первую собачку. Не первую, вернее, Жанну. Жанну забрали.
А какую это местность?
Покажи, покажи, где мы находимся.
Находимся мы... Как район называется?
Мария Фортус, одиннадцать, Мария Фортус пять.
Вот такие газоблоки плавают по Днепру.
Боже мой, спасли мы эту девочку.
Вот такая вот красота.
А он еще вон одна вот там.
Жанночку спасли.
Он.
І люди самі гуртуються, допомагають один одному і вивозять своїх сусідів, домашніх тварин із зони лиха.
Їх рятували як могли, подекуди, здавалося, годі й старатися, але згуртованість, віра та відчайдушність наших волонтерів дали свої результати. Наляканих, мокрих та поранених котів і собак вивозили з Херсонщини вантажівками під обстрілами окупантів, аби подарувати другий шанс на життя хвостикам вже у столиці.
Це просто жахіття, тому що якщо в перший день, коли всі поїхали на евакуацію, можна було ще е, спокійно відносно плисти, тому що були е, чутно бахи, але не так близько, то другий, третій день – це просто катастрофа, тому що бомблять прямо по лодках, е, і волонтери, е, які рятують людей, які рятують тваринок, всі вони е, в зоні ризику.
Тварини у стані стресу, дорога для них виявилася вкрай складною. Тут, у Києві, на них вже чекали. Екстрено було прийнято рішення завчасно запускати роботу недобудованого притулку «Патрон Пет-Центр». Відтак волонтери за лічені дні майстрували вольєри, звозили харчі, медикаменти та іграшки для тварин.
Прийняли рішення, що ми відчиняємось нагально, тому що потрібна допомога. Ми маємо великі площі, на жаль, ми ще не добудовані, але ми вирішили, що будемо приймати тварин і якомога швидше їх приводити до ладу і адаптувати в родини.
Люди почали організовувати один одного, люди почали приносити нереальну кількість кормів, там, гуманітарки, медицини. І всі залишалися, чи можна допомогти, і просто якось наші кияни, взагалі українці, вони просто за один день вони нанесли стільки.
У хабі «Патрон Пет-Центр» дуже багато котів та собак, які сюди приїздять з Херсонщини. Вони нині у стані стресу, проте волонтери намагаються робити усе, аби тварини якнайшвидше оговталися та забули про всі жахіття, які їм довелося пережити. Центр адопції уже прихистив шістдесят пухнастиків, великих та малих. Усі вони потребують роботи з зоопсихологами.
На шляху додому зайшов сюди, а тут якраз було багато роботи там розносити е- їжу, наповнювачі. Ну, я <laughs> залишився. Ну, деякі собачки вже виглядають більш живими. Видно, що ну, тут за ними піклуються, бачу, ветеринари тут постійно за ними ходять.
Евакуація триває досі. Тим часом до центру вже надходять десятки заявок від охочих прихистити тваринок, в тому числі з-за кордону. Волонтери ж кажуть, будуть намагатися відшукати і старих власників, адже деякі пухнастики сумують за своїми родинами. Яна Проніна, Діана Коломійцева, телеканал «Прямий».
Привезли Херсона з собою. П'ятий президент Петро Порошенко взяв песика з херсонського притулку. Хвостатого назвали символічно Херсон. Йому лише півтора року, але він пережив втрату свого дому, переїзд і загибель господині. Петро Порошенко помітив Херсона, коли разом із дружиною привіз допомогу для притулку. П'ятий президент переконаний, підтримувати потрібно не тільки людей, а й тварин. Адже після катастрофи дуже багато домашніх улюбленців втратили свій дім. Українські військові звільнили селище Благодатне на Донеччині. Відповідне відео оприлюднили воїни шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Захисники зазначили, що окупанти опиралися до останнього, але не витримали натиску наших військ. Зазначається також, що під час звільнення населеного пункту російських військових вдалося взяти в полон.
Слава Україні! Героям слава! Виганяємо з нашої рідної землі ворога. Це найприємніші відчуття. Україна переможе, Україна понад усе.
Колишній палац культури у Львові перетворили на молодіжний простір для вуличної культури. Зараз там мешкають переселенці, проте перший поверх вже облаштували для загального користування мешканців Львова. Що там розміщено і що ще планують зробити, дивіться далі в сюжеті наших кореспондентів.
Катерина разом з чотирьохрічним сином та чотирнадцятирічною донькою переїхала з Харкова до Львова в квітні торік. В березні в їх будинок влучила російська ракета. Спершу жінка з дітьми жила в шкільному спортивному залі, а цього року їй запропонували переїхати у центр вуличних культур «Урбан Кемп», де для вимушено переміщених осіб облаштували житло.
Не дуже легко проживати поміж ліжок були тільки ширми, але ж ну, до всього звикаєш потрошки і вчишся проживати з іншими людьми. Тобто наразі тут ми дуже задоволені, що є окремий свій простір, окрема кімната. Дуже зручно, нам дуже подобається.
Над цим проєктом у Львові почали працювати з травня минулого року. Влітку завдяки допомозі сотень волонтерів звідти винесли двадцять тонн сміття.
Другий поверх у нас житловий модуль, у нас є сорок кімнат, тут може мешкати повна загрузка, це сто чотири людини.
Кімната є по два, по три і по чотири людини. Є кімнати для дітей.
Після перемоги облаштовані кімнати демонтують, і там буде муніципальний простір для вуличної культури Львова. На першому поверсі вже облаштували івент-простір, коворкінг, двір для проведення заходів, дитячий майданчик та укриття. Є простір для паркуру. Центр також займатиметься розвитком та популяризацією вуличних культур, музики, танців, мистецтва, спорту та активних ігор.
І ми використовуємо стріт-спорт і вуличну культуру як інструмент, інструмент роботи з дітьми, молоддю і сім'ями для такого відновлення психічного здоров'я через спорт та культуру.
Під час того, як у колишньому палаці культури зробили дослідження спадщини, деякі деталі інтер'єру вирішили залишити. Це кахель, дві автентичні люстри та мозаїку, а також не замінювали вікна, а реставрували їх.
Це величезне насправді чудо, що вона стояла вісім років занедбана, і в нас зараз є можливість ця її відновити і дати їй нове життя. І для нас було задачею зробити так, щоб ми зберегли цю існуючу структуру, тобто, ну, можливо, і зробити її більш сучасною. Тобто так тендітно сюди зайти, щоб ми не змінили існуючу всю архітектуру і дали їй нове життя.
Приміщення облаштували за грантові гроші. На це витратили близько двадцяти мільйонів. Цього року роботи продовжать. З міського бюджету вже виділили п'ять мільйонів. За ці гроші облаштують третій поверх. Там планують зробити освітній простір. Також хочуть облаштувати дах будівлі. Тетяна Осадча, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі «Прямого», стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.